Всіх вітаю, друзі, і це може стати новою рубрикою, але це все виключно буде залежати від вас, глядачів. Якщо вам сподобається даний відос і ви захочете бачити в майбутньому продовження, то підтримайте цей відос лайкосиком та бажано написати коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Рубрика буде заключатись в тому, що я буду працювати як адміністратор, тобто буду слідкувати за гравцями, щоб вони не порушили правила проекту, та й в цілому за ситуацією на сервері. А перед тим, як ви побачите, як пройшов мій перший день на адмінці, я граю, братва, в Ukraine G T A на нуль п'ятому сервері Південна Україна. Якщо ти хочеш почати грати разом з нами на нуль п'ятому або на будь-якому з серверів, ти можеш ввести промокод FISHER, який дасть тобі бонуси на старті. У мене, в принципі, все. Цей день на адмінці вийшов доволі цікавий, тож падайте зручніше і приємного перегляду. Так, це у нас Range Rover, хтось катається, майже поломаний. Куди ми їдемо? Ми їдемо на заправку. Ну, в принципі, нормально. Це, до речі, теж. А, ні, ну це доволі. А, це, це пані, я вибачаюсь. Дивіться, а в неї, до речі, вона давно грає вже, бачите, Інуся Тимченко. І подивіться просто історію покарань. Всього-навсього. Одне було non-R P Drive, і друге було non-R P Drive. Ну, це видно, що, значить, любить оце похасани, знаєте, по полям. Ну, щас послідкуємо, може вона знов поїде кудись по полям. Мені цікаво, вона що, десь, напевно, в Дніпрі живе? Ну ні, не кажи, що ти їдеш туди, Інуся. Oh my God. Oh my God. Давайте напишемо п'ять хвилин, щоб Інуся зранку не порушила. Так, п'ять хвилин, non-R P Drive, Інуся, вибачай. Але то так треба було. І я відмітився, на п'ять хвилиночок Інусю оформили. п'ять хвилин небагато, наступного разу задумайся, щоб не порушувати. Так, відповіли йому, давайте тепнемось. Так, вітаю, шановний гравець, що у вас трапилось?
Алло, алло, администратор, вы тут? Администратор, вы тут?
Я вас слухаю, шановний гравець.
Ща, подождите, подождите, ща пару минут послухайте и можете уходить сейчас. Мусору клиши не срок, мусору клиши не срок, голова моя, выйду, а
Давайте потанцюємо. Як.
Кого на прогулянку?
я смог. Оп, мусорок лиши не срок.
Закінчимо на цьому. Дякую, шановний гравець. Це було легендарно просто. Все, гарного вам дня. Давайте послідкуємо. С П п'ятдесят один триста шість триста шістдесят. Що у нас тут відбувається? А, він літає на парашуті, тому і така ситуація відбувається. У них тут навчання, коротше.
Сідай. Сідай.
Так, тут НПУшники літають на парашутах, на них спрацьовує телепорт, коротше, але нормально все, бачите, в них тут навчання, хлопці розвиваються, тому, братва, хто має бажання
Ось автоматом упав і помер.
приєднатись, приєднатись до НПУшки, там, бачите, такі двіжухи серйозні відбуваються. Але я думаю, що це на всіх серваках таке відбувається, тому беріть собі на замітку, лідери, які можна навчання проводити. Так, тут образи рідних пішли.
Долбоеб тут только ты, блядь. Ты только за семью можешь, да, пиздеть? Ну, типа.
Да.
Ух, Фома.
А що тобі це не подобається? Обіжаєшся на мене? Не плач, чуєш?
Не, пла... ты там плачешь.
Іди, каже, іди мамі під, за спідницю.
Не, плачешь ты, плачешь ты. В садике тебя там обижали, били, наверное.
Та да, як свого тата, от ми з ним в одному садіку були, я пам'ятаю, як його голову вниз ниряв.
Так, хлопці.
Мне кажется, тут от тебя слегка так воняет, ну так что такое.
Вивітрився вже запах чи ні?
Что ты там, блядь, говоришь? Хуй изо рта вытащи и скажи нормально.
Кажу, вивітрився вже запах? Ну, так як твого тата тоді, бля, в унітаз ниряли голову.
Да, да, конечно, пиздебольш.
Вивітрився?
Ты это про себя сейчас описываешь свое детство?
Ні, про твого тата, о, ти ж в садіку з ним був.
Так, ну, вони наче заспокоїлись, але тут я не знаю. Зараз запитаюсь у адмінів в чаті. Ну, думаєш, там тяне на бан? Там такі, ну, типу, він згадав рідних, типу, але, ну, типу, вроді не сказав, що там він щось там над ними якось. Ех, опять, напевно, да?
Да завалите ебало, два долбоеба.
Така сама, яка мама, о.
Завали ебало, сын шлюхи, твою мать резали свинья.
То нормально запах бере.
У.
Твою мать, блядь, убили еще, сука, в Советском Союзе, ты что ты, блядь,
Обох баним. Там теж цей, короче, малий теж, короче. Я, давай я забаню малого, а ти Фому на три дня, да? Ну, типу, я не знаю.
Завали ебало, пробирочный дегенерат, сука.
О, пробірочний це ти віддай, бля.
Стрелку метнул, мать в гробу перевернул.
Ну, їбать.
Долбоеб отсталый, сука.
О, добу я поставив, це твій тато.
Все. Откинули, короче, молодого парня, щоб він не розслаблявся, як то кажуть. Та за що, да? <laughs> Подумаєш, мать шлюха. <laughs> Подумаєш, в гробу, блядь, перевернулась. Ну. Ой, бля, я не можу. <laughs> Трішки поясню детально, було прийнято рішення забанити обох гравців на десять днів, тому що, ну, були дуже великі образи з одної і з іншої сторони. Це є провокація один одного, і це не дає вам змоги ось так спілкуватися один з одним, навіть якщо у вас це навзаєм. Отримують покарання обидва. А в майбутньому, братва, якщо вас хтось провокує на подібні слова або речі, рекомендую краще не слухати. Ви можете вимкнути звук в грі або вимкнути звук гравцю. Гравець в будь-якому випадку отримує покарання, а ви можете його уникнути. Якщо будете піддаватись на провокації, то будете відповідно сидіти так само і з порушником, як в даній ситуації. Та й в цілому, братва, в дві тисячі двадцять п'ятому році чіпляти чужих рідних – це, це доволі принизливо. Як би вас людина не дратувала, якщо б вона вам не робила, ви не повинні чіпляти їхніх рідних. Давайте тепнемось на військову базу, подивимось, що тут у них взагалі щось відбувається чи ні. Якісь напади, не напади. Так, тут один військовий бігає, якась машинка катається. О, а це у нас нон-РП. вісім сім сім сім. Так, Сережка, отримайте покарання нон-РП Drive. Так, видаємо йому, виходить, jail. Пишемо п'ять хвилиночок Сереги, да, пожаліємо його. У нього, до речі, дуже багато покарань, але дам п'ять. Так, нон-РП. Все, все заповнили, видаємо. <laughs> Ой, бандит. Все. Ох, і зебра. Ух, Сергій, ти ще поруш. А от так от попались ви, С- Сергій, блін.
А нічого, що Ігор Монако, ви правила не читали, на Даф Крісмасу можна їздити по нон-РП.
Фішер! Фішер.
Що, що можна їздити по ен ер пе?
На Дафі Крісмас можна їздити по нон-РП на любій швидкості.
Серега, да. Да, Серега, на ней можно.
На любій швидкості?
На той Christmas можно.
Ну,
А чо? А, все, тоді відкат зараз дістану.
там правила нові написані.
Там даже на правилах написано, что можно на нем ездить.
А де? Подожди, я дивлюсь на ен ер пе Drive, але...
Ну ничего, Серега, посидишь.
Та я зараз достану, що це проблема чи що? Подождіть, а де це? Я щось. Я бачу, що на ен ер пе Drive, але тут нема приписки, що можна їздити.
Ну там шість двадцять виняток. Non-РП Drive виняток там написано.
Щас дивлюсь. А, да-да-да-да. О, Серега, та я буду винен тобі.
Ну да.
Да я тоже таким был, ничего страшного.
А що це? Що це? А, то есть це таку фічу зробив для цих машин, да? Я так поняв, що вона, короче, не супер швидка.
Ну не знаю. Там написано було, що можна, то й ми їздив по нон-РП.
Я тоже, когда видел, что не катается, я спрашивал, можно, мне говорят, нет.
Все, поняв.
Фіш, коли відео?
Что, мне выпустить, Серег? Выпустить?
Давай, випускай.
Ну да.
Фішер, коли відео?
Не скажу. Так, як бачите, Сергія посадив. Зараз поясню. Ой, короче, зараз встає, бандит, на тобі за моральний ущерб. Давайте йому дамо якусь детальку. Все, гарного дня.
Дякую.
Ну це вообще прикол, конечно, це дуже прикольно, типу, що можна так.
І тобі. Ну це вже написано було, коли тільки скидали.
Ну круто, круто. Я бачу, я навіть не звернув увагу. Ну тепер буду зняти. Ну все, гарного дня тоді.
Ну, і тобі давай.
Давай. Короче, братва, як ви поняли, в правилах е, пункту шість двадцять є виняток, в якому вказано, що D A F F X Christmas, на ньому дозволено з будь-якою швидкістю їхати по полям. Парам-парам-пам. Пу! Так що, отак от, бачите, от я не побачив, людину посадили, але я думаю, що я йому дав детальку, він компенсує ті витрати, які ми йому зробили. Отак от, так що громадянина достали, все буде добре. Але цікаво, бачите, тепер для Крісмаса, тепер на далекобійнику можна нормальні гроші заробляти, кататися просто по полям і не переживати, що вас заблокують. Це дуже круто. Так, у ай-яй-яй-яй-яй. Тут присутній non-R P Drive. На жаль, на жаль, на жаль. Jail. Пишем. Давайте п'ять. Так, от, так от ставимо кому. Вставляємо non-R P Drive. Блямс. Чикс. Все. Водила. Ай, тігр. <laughs> Так а що ти? <laughs> Бандит, блін. Да, будеш відос. <laughs> Погнал, блин, чиш по полям, блин. Там у друга хоч руль есть, а то він там сейчас буде в полі стоять. Ля, жах. Ну все, в нього, в нього сейчас буде кросфіт, короче.
Очікати, людина написала, що зайде чуть пізніше та зараз закаже товари.
А у меня вопросик.
Дебіла кусок.
Бачите мэр, что он делает? Он сбивает и, и стреляет по нам. Вот этот мэр с, с, с белым.
Давай, в тебе є сямочка? В тебе є сямочка?
Да не, я его админа вызвал. Он сейчас админ.
Так, попали в якусь передрягу.
Дружище, что ты чудишь?
Тут е, гравець трохи їх таранує, я так розумію, у них якісь конфлікти вийшли. Так, і що зараз буде? У гравця дуже мало хп, йому ще пару разів врізаться, він помре. Ну, треба бути обережно. Так, щось він.
Та, в нього щось <laughs> взагалі не йде справа. О, сорок п'ять, дев'ятсот двадцять п'ять. Так, зараз ми його покараємо. Це у нас Д Б. Так, історія покарання в нього доволі велика, тому тут буде зараз Д Б. Видаємо jail, пишемо, давайте тридцять, чи давайте, напевно, сорок п'ять.
Що ти делаешь, гусар?
Д Б. Все, видали покарання шановному гравцю. Послідкуємо, чи все правильно. Так. Ну, як бачите, в нього тут дійсно дуже велике е, порушення. Образа гравців, НПУків, фарм ЗП, причина фарм ЗП, е, образа рідних, Д М, капслок, ну це таке. Образа гравців, виклик сто два. Ну це якийсь такий злосний порушник, тому сорок п'ять хвилин, я думаю, йому буде більше, ніж достатньо. Так, дивимося. О, так, це не порядок. Що ти всіх б'єш, да? Так, це ми jail прописуємо і видаємо йому Д М шістдесят хвилин. Це в нас мінімальне покарання. І так, де це у нас? Д М. Ось так, бац. Все, шановний гравець буде у нас посаджений за Д М. Він бігав одного вбив, потім іншого вбив. Ну, це несерйозно трошки. Видно, що він нещодавно грає, одинадцятий рівень всього-навсього, айдішник в нього який. Айдішник в нього, до речі, давненький, але, але. І так, ще один гравець отримав покарання. В принципі, можна тепер політати, щось попригати, подивитись, що тут де відбувається. Давайте десь сюди пригнемо. Так, невже вбили поліцейського? Так, дивіться, хлопці стоять, там щось отой тридцять чотири сто два, давайте ще. Так, поліцейський побачив. Ну, тут порушення, звісно, зі сторони поліції. Б, я навіть не знаю, як розсудити цю ситуацію. Так, цього задебешили, тому що він стояв на дорозі, то понятно. Так, поліцейський вийшов. Добре, це дуже файно, що він вийшов. Я навіть не чув, якщо чесно, звуків пострілів, але поліцейський.
Мусора, блядь, нищета обоссана, сиди и по приказу.
Да, понятно, в нього по нікнейму видно, що він вітель потужний. Ну, ми ще послідкуємо за цим персонажем. Яка можна повернутися до цього. Цей стоїть далі АФК. Коротше, ситуація дуже цікава була, тому що поліцейський почав по ним стріляти. Я не бачу всієї початку ситуації, я бачу, що поліцейський стояв недалеко від цієї е, сутички, скажімо так. Тому не можу видавати покарання. Причини стріляти по поліцейському в них були, тому що поліцейський перший відкрив вогонь. Ну ми ще послідкуємо. Це такий, звісно, кадр, кадр серйозний. О, а це Non-R P Drive. Я вас вітаю, шановні. Так, видаємо йому. Так, він ж за кермом сидить, двадцять восьмий, двадцять восьмий, все. Видаємо jail йому десять хвилин, нехай буде, ось так от. Вітаю, Чікс. Все. Отримав покарання. Бачите, карма така цікава штука. Бачите, кілчат — це прикольна штука, можете слідкувати, хто де кого вбиває, щоб розуміти, що там відбувається, ДМи, не ДМи. Дуже корисно. Так, когось убили, давайте подивимось, що там за вбивство. Дивимося, ага.
Ты завали своє ебало, хуйня, ты нахуй ты в ЗЗ ДМш. Уёбище.
Хуесос ты ебаный, блядь.
Ой.
Не пизди, малолетняя хуйня.
Хуесос матеря твоя ебаная.
Завали ебало свое, блядь, голос сначала, блядь, выдавливай дальше.
Малолетняя хуйня, мать твоя.
Давай, давай. О, хорошо. Нахер ты в эту игру играешь вообще? Уйди отсюда, уйди отсюда. Иди уроки учи. Иди уроки учи. Иди уроки учи.
Так, ну Остап веде себе максимально неадекватно, то, в принципі, інший гравець також. Що, він піде далі його провокувати? Цікаво, цікаво. Треба буде зараз передивитися відкат, тому що там такий, що то сумбур був дуже сильний, я щось навіть не почув, хто перший почав ображати батьків.
Хули ты сразу сливаешь?
Так, все, Остап сам винуватий. Далі лізе провокувати. Хай, я хочу подивитися, чим це все закінчиться.
Завали ебало ты, енотина ебаная, долбоеб.
О, так, ну це на три дні бан.
В чат пиши, маленький.
Так, щас почекаємо, якщо що, випишемо йому бан на три дні.
Зачем? Делай? Что делаешь? Ты делаешь?
Так, ну диви, дивіться, він робить заборонені речі, і його зараз покарають.
А, что делаешь? Что ты делаешь? Ну что ты меня трогаешь? Я тебе сейчас в Д М. Давай, ну я выйду.
Так, сорок два дев'ять дев'ять сім це Д М З З. Так, його вже посадили. Зараз я передивлюсь відкат і видамо покарання, якщо що, Остапу. Подивлюсь, що він вперше почав ображати рідних. Секунду. Так, дивимось.
Администрация, дякую.
Каже адміністрація, дякую. Щас подивимося, як то ще дякую чи не дякую. Передивився відкат, коротше, Остап отримує покарання за вигляді бану на три дні за згадування рідних. Все, видали покарання, три дні. Я, я вважаю, що це справедливо, тому що висловлюватися такими словами це не є добре.